Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, сьогодні ми маємо виконати ті зобов'язання, які ми брали перед собою, перед українським народом на Майдані, про що всі говорили перед виборами, причому перед всіма виборами. Якщо сьогодні хтось вважає, що це популістичне рішення, то треба було це говорити перед виборами, а не зараз, тому що це є лицемірство. Наші сім свободівських голосів будуть однозначно "за", і ми сьогодні проводимо пікетування Верховної Ради саме з цією вимогою, щоби цей закон було направлено до Конституційного Суду. Хоча ми розуміємо, що він є теж не ідеальний, там необхідно все-таки чіткіше прописати зняття недоторканности суддів, звичайно, і з Президента, але сьогодні він обов'язково має бути направлений. Це є абсолютно необхідний крок, і ми закликаємо всі фракції, всіх депутатів до стовідсоткового голосування за даний проект закону. Слава Україні!
Шановні народні депутати!